У світі, наповненому таємницями, існує особлива категорія людей, які вирішили присвятити свій час розгадуванню найбільш загадкових справ в історії криміналістики. Комп'ютери стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя, і саме вони допомагають нашим онлайн-детективам. Завдяки своїй допитливості та вмінню шукати інформацію в мережі інтернет, ці люди стали справжніми агентами в боротьбі зі злочинністю. Їхнє завдання – розкрити правду, незалежно від того, наскільки складно це може бути. Переглядаючи файли, архіви, бази даних та вебсайти, вони знаходять зачіпки, які допомагають поліції вийти на слід злочинця та розгадати найскладніші справи. Для тих, хто цікавиться тру краймом, інтернет є безкінечним джерелом інформації. Онлайн-детективи досліджують заплутані справи, знаходять невблаганних переслідувачів, шукають зниклих безвісти та повертають імена невпізнаним жертвам. Веб-шпигунство не для людей зі слабкими нервами. Ось чотири заплутані справи, які були розкриті завдяки роботі та наполегливості звичайних громадян, любителів тру крайму. Друзі, ми хочемо подякувати всім вам за ваші коментарі, вподобайки, ну і, звісно, підписки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. Натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Історія перша. дев'яносто дев'ять років за те, чого ти не робив. Увечері двадцять третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в місті Тайлер, штат Техас, було знайдено вбитою сорокасемирічну Елеонору Гріфін. Поліцейським, які прибули до будинку, було очевидно, що в ньому сталася смертельна боротьба. Бездиханне оголене тіло Елеонори лежало у вітальні. Її душили і били, і врешті-решт вона померла від страшної рани на шиї. У її вбивстві звинуватили Едварда Єйтса. Він жив з братом та бабусею по сусідству з трейлером Елеонори. Він заявив про свою непричетність під час судового процесу, винесення вироку і подальших апеляцій, але ніхто йому не вірив. У Едварда не було шансів. Засуджений на дев'яносто дев'ять років за вбивство Елеонори Гріфін, Ед не мав майбутнього. Його дружина та діти мали навчитися жити без нього.
У дві тисячі шістнадцятому році, через двадцять років після того, як Ед був засуджений за вбивство Елеонори, колишній пожежник, який став справжнім ведучим True Crime подкасту, Боб Раф, отримав електронного листа від чоловіка на ім'я Кенні Сноу. Згодом у телефонній розмові Сноу розповів Рафу, що на нього тисли, щоб він дав неправдиві свідчення проти іншого ув'язненого в обмін на угоду. Що це за ув'язнений? Ним виявився Ед Єйтс. Раф досліджував справу Єйтса у своєму подкасті «Правда і справедливість». Його робота привернула увагу техаського проекту невинуватості. Цей проект присвячений виправленню минулих несправедливостей, запобіганню майбутнім неправомірним засудженням і даруванню надії людям, які відчули, що у них немає жодного шансу на справедливість. Адвокатка проекту Елісон Клейтон, яка взялася за справу Еда, сказала: «У Техасі є закон, який говорить, що у вас є лише один шанс. Якщо ви маєте сміливість оскаржити своє засудження, ви можете зробити це лише раз». Ед вже відкусив свій єдиний шматочок яблука. Але ніхто не збирався кидати Еда. Раф сам пішов до канцелярії округу Сміт і відсканував двадцять сім томів протоколів судових засідань. А коли детективи проекту захотіли перевірити докази на рахунок Д Н К, слухачі Рафа, Армія правди і справедливості, пожертвували гроші на проведення тесту. Д Н К з місця злочину не відповідала Д Н К Еда, тож завдяки зусиллям Боба Рафа, його слухачів, Елісон Клейтон та проекту невинуватості Техасу, вони домоглися умовно дострокового звільнення Еда Єйтса з в'язниці. «Ми не зупинимось», – сказала Клейтон. «Ми рухаємося вперед і не заспокоїмося, поки Ед не буде повністю виправданий». Історія друга. Джейн Доу номер п'ять. п'ятнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В мигдалевому саду за містом Делано, штат Каліфорнія, було знайдено тіло жінки. Її зарізали ножем. Поруч з її тілом знайшли пляшку пива, пачку цигарок і сліди від шин. Розтин жертви вбивства показав, що вона була зґвалтована. Потім їй завдали двадцять вісім ножових поранень, поки вона лежала на землі. Жінка була вбита в іншому місці, а її тіло вбивця переніс в сад. Концентрація алкоголю в крові жертви становила нуль цілих три проміле. За даними Science Direct, при рівні алкоголю в крові нуль цілих три відсотки і вище може настати повна втрата свідомості. Тож жінка, хоча і мала оборонні поранення, але з таким високим рівнем алкоголю в крові, вона навряд чи могла довго відбиватися від напарника. У жінки зняли відбитки пальців, але її відбитків не було в жодній ідентифікаційній системі.
З її тіла були зібрані та збережені докази: клітини шкіри, зішкряблені з-під нігтів, і сперма, зібрана з трусиків. Все це було відправлено на тест Д Н К. Жінка не мала при собі жодних документів, що посвідчували б особу. Листівки з цифровим зображенням її обличчя були передані громадськості, засобам масової інформації та, власне, правоохоронним органам. Ніхто не дзвонив, щоб дізнатися про неї, сказала Дон Ретліф, начальниця відділу шерифа коронерів округу Керн. То жінка так і залишалася невідомою Джейн Доу округу номер п'ять. За рік до того, як невідому жінку знайшли вбитою в каліфорнійському мигдаловому саду, сім'я Сусей з племені Самсон Крі хвилювалася за долю тридцятип'ятирічної Ширлі Енн Сусей. Її племінниця Вайлет Сусей розповіла, що її тітка Ширлі підтримувала з нею регулярні контакти аж до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Аж раптом тітка Ширлі просто зникла. Ніхто не знав, де вона. Її мати точно відчувала, що щось сталося. Бабуся Вайлет та мати Ширлі померла в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, так і не дізнавшись, що сталося з її донечкою. Племінниця Вайлет згадує, коли ви даєте обіцянку старим людям, ви не можете її порушити. Ти маєш жити з цією обіцянкою. Знайдіть її, поверніть додому. Такими були настанови моєї бабусі. Поки подружжя Сусей продовжувало пошуки зниклої, детективи з округу Керн вийшли на слід її вбивці. Його звали Вілсон Шуст. Вже ув'язнений за низку жахливих злочинів, включаючи зґвалтування, викрадення, крадіжки зі зломом, Шуст тепер зіткнувся із звинуваченнями у вбивстві. У дві тисячі дванадцятому році його Д Н К збіглося зі спермою, знайденою на двох убитих жінках. Вагітна Джейн Доу з округу Вентура та Джейн Доу номер п'ять округу Керн. Він був засудженим за обидва вбивства тридцять першого травня дві тисячі вісімнадцятого року. У липні того ж року Дон Ретліф звернулася до проекту ді ен ей Doe за допомогою у встановленні особи невідомої Джейн Доу номер п'ять з округу Керн за допомогою генетичної генеалогії. Її Д Н К була настільки деградована, що знадобився майже рік, щоб отримати достатньо даних для завантаження в GEDmatch. За даними сайту проекту ді ен ей Doe Project, на основі генеалогічного дослідження було встановлено, що померла жінка походила з корінних народів Канади, які є недостатньо представленими в більшості баз Д Н К. Особистість була розкрита, коли близький член сім'ї впізнав художнє зображення Джейн Доу з округу Керн і побачив інформацію про її ймовірне походження.
Хто ж був цей член сім'ї? Це була Вайлет Сусай. Вона шукала скрізь в інтернеті інформацію про свою зниклу тітку. Вона навіть завантажила свій профіль Д Н К на GEDmatch. Проект ді ен ей Doe Project підтвердив особу Джейн Доу з округу Керн. Це була Ширлі Енн Сусай. двадцять третього квітня дві тисячі двадцять першого року про результати дослідження було оголошено публічно. У дві тисячі двадцять другому році тіло Ширлі було ексгумовано з місця її поховання в Каліфорнії та відправлено до племені Самсон Крі для перепоховання. Група байкерів супроводжувала катафалк аж до меморіального центру Говарда Баффало, де пізніше того ж дня відбулися поминки. Через сорок три роки після того, як про неї востаннє чули, останки Ширлі були поховані на Ріверсайдському кладовищі двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року. Це зайняло більше сорока років. Але Вайлет Сусай дотрималася своєї обіцянки, даної бабусі. Вона привезла Ширлі додому. Історія третя. Смертельна лотерея. шостого листопада дві тисячі шостого року житель Лейкленда, штат Каліфорнія, Абрахам Шекспір зірвав джекпот в розмірі тридцяти мільйонів доларів у лотерею штату Флорида. Після виплати податків чоловік отримав одноразову виплату в розмірі сімнадцяти мільйонів доларів. Самуель Джонс, друг дитинства Шекспіра, розповів, що виграш у лотереї змінив життя Абрахама в гірший бік. Шекспір розповів йому якось: «Я думав, що всі ці люди були моїми друзями, але потім я зрозумів, що все, чого вони хочуть, це просто гроші». Коли Шекспір зник у квітні дві тисячі дев'ятого року, більшість людей вважали, що він поїхав навмисно. Його друг і фінансовий радник Доріс Діді Мур підтвердила, що Шекспір поїхав на Ямайку, тому що він втомився від того, що всі навколо просили позичити гроші або подарувати подарунки. Але Діді Мур була брехухою і шахрайкою. Вона не тільки забрала гроші та майно Шекспіра, вона також забрала і його життя. Шекспіра було оголошено зниклим безвісти в листопаді дві тисячі дев'ятого року. І Мур зробила все можливе, щоб приховати те, що вона зробила. Але зникнення Шекспіра і кричуща крадіжка його майна привернули увагу спільноти справжніх любителів трукрайму. Колишній детектив округу Полк Девід Кларк, який розслідував зникнення Шекспіра у дві тисячі дев'ятому році, розповідає: «Я заходжу в інтернет і натрапляю на форум. Одразу знайшлося десять чи п'ятнадцять людей, які знайшли договори купівлі-продажу нерухомості, фінансові документи. В якийсь момент Діді Мур сама вийшла на форум веб-детективів, щоб заявити про свою невинуватість. Інтернет-детективи засипали її питаннями, на які вона не могла відповісти, принаймні без брехні або без спроб обдурити дослідників-любителів.
Це не спрацювало. Детектив Кларк сказав, Діді думала, що вона розумніша за всіх. Але я знаю, що вона не така розумна, як ці люди. У грудні дві тисячі дванадцятого року суд Флориди визнав Доріс Мур винною у вбивстві Абрахама Шекспіра. Її засудили до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення та ще плюс двадцять п'ять років за використання зброї при скоєнні тяжкого злочину. Історія четверта. Боулдерська Джейн Доу. восьме квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Двоє студентів коледжу, які йшли вздовж Боулдер-Крік, знайшли оголене і побите тіло жінки, що лежало на камінні на дні глибокого насипу. За даними сайту Бюро розслідувань штату Колорадо, присвяченому нерозкритим справам, зазначається, це була струнка молода жінка. Їй було близько двадцяти років. У неї не було документів, що засвідчують особу. Її роздягли, побили і залишили помирати. Все, що залишилось від особистих речей – три шпильки в її довгому рудому волоссі. У зубах не було пломб, тож не могло бути і стоматологічної карти. Єдиною зачіпкою був шрам від видалення апендициту. Громада Боулдера, штат Колорадо, профінансувала похорон жертви вбивства. Її поховали на колумбійському кладовищі з мармуровим надгробком Джейн Доу, квітень тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, вік близько двадцяти років. Минуло десятиліття. Місцевий історик і письменниця Сільвія Петам зацікавилася трагічною історією Джейн Доу. Вона стала основною дослідницею і рушійною силою у з'ясуванні особи жінки, жорстоко вбитої у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Про свій досвід розслідування Петам написала у книзі «Чиясь дочка у пошуках справедливості для Джейн Доу». Ретельно зібрані докупи дослідження Петам спонукали правоохоронні органи ще раз розглянути цю справу, яка десятиліттями залишалася холодною та нерозслідуваною. Петам сама звернулася до громади Боулдера з проханням профінансувати витрати на ексгумацію тіла Джейн Доу, щоб взяти зразки Д Н К і виліпити глиняну модель її обличчя. Прочитавши статтю про невідому з Боулдера, Мішель Марі Фаулер вирішила звернутися до дослідниці. Її двоюрідна тітка Дороті Гей Говард зникла безвісти десятиліттями раніше. вісімнадцятирічна дівчина двічі виходила заміж і кілька разів тікала з дому. Аналіз Д Н К підтвердив здогадки Мішель. Боулдерська Джейн Доу була Дороті Гей Говард.
Жертву вбивства нарешті ідентифікували, але хто її вбив? Детектив шерифа округу Боулдера Стів Ейнсворт сказав, що його інтуїція підказує йому, що це був серійний вбивця Харві Глатман, якого стратили в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році в штаті Каліфорнія. Глейтман, який зізнався у вбивстві трьох жінок, відбував покарання у в'язниці штату Колорадо за насильницькі напади на жінок, в тому числі за напад на жінку, який стався недалеко від місця, де було знайдено тіло ДОРОТІ ГОВАРД. У Дороті були сильні травми на лівій стороні тіла. Детектив Ейнсворт припустив, що Глатман збив Дороті своєю машиною після того, як вона вирвалась і намагалася втекти. Друзі, якщо вам сподобалися ці історії, ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.